Ну що ж, Розі, ми вже цілу милю нагуляли по цій палубі, поговорили про чудову погоду, про моє дитинство. Але ж ти не для цього сюди прийшла, так?
Пане Доусоне.
Джек.
Джек. Слухай, я хотіла тебе подякувати не тільки за порятунок, але й за твою скромність.
Нема за що.
Я знаю, як це виглядає. Ти думаєш, що я якась багатійка нещасна і взагалі не знаю, що таке проблеми.
Ні. Ні, я про це не думаю. Я подумав, що могло такого трапитись, аби ця дівчина вирішила, що виходу немає.
Розумієш, тут усе разом. Люди, цей світ, все так заплановано. І взагалі немає шансу щось змінити.
Боже, оце так. Ти з таким би не випірнула б.
500 запрошень розіслано. Увесь бомонд буде там. А я відчуваю себе так, начебто я стою серед натовпу і намагаюсь закричати. Але мене ніхто не чує.
Ти його любиш?
Перепрошую.
Ти любиш його?
Що за запитання таке?
Це дуже легке питання. Або любиш, або ні.
Слухай, це взагалі-то абсурд. Ти дуже нахабний, не слід про таке питати.
Ти не можеш просто відповісти?
Це не тема для розмови. Це абсурд. Ти взагалі мене не знаєш, а я не знаю тебе. Ти грубий, неотесаний і самовпевнений. І взагалі мені вже час іти. Пане Доусоне, Джек. Я йду? Ні, взагалі-то це моя палуба. І ти йди.
О, ну-ну, і хто з нас нахаба?